Лише два відсотки українців планують цьогоріч виїхати за кордон на період холодів. Це результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» щодо оцінки енергетичного комплексу України. Переважна ж більшість лишається удома і сподівається на професійність наших енергетиків, а ще на розвиток атомної енергетики. Майже вісімдесят відсотків опитаних підтримують добудову атомних блоків на Хмельницькій АЕС. Здебільшого це позиція молоді та жителів східних областей. Що дасть вітчизняній енергосистемі добудова двох енергоблоків та наскільки цей проєкт реальний? Мої колеги дізналися.
Росія не відмовляється від тактики енергетичного терору України. Холод і темряву ворог намагається перетворити на елемент тиску на українців і весь цивілізований світ.
Особливо актуальне зараз питання перед зимою – енергетика, захист та відновлення об'єктів нашої інфраструктури. Росія жодного дня не припиняє терористичні удари по наших електростанціях.
Унаслідок російських обстрілів енергосистема України втратила близько половини генерувальних потужностей, йдеться у звіті Міжнародного валютного фонду.
Кілька теплових і гідроелектростанцій у Київській, Харківській та Запорізькій областях повністю зруйновані. Інші ТЕС і ГЕС також зазнали різних пошкоджень. Загалом кількість зруйнованих потужностей оцінено у понад вісімдесят відсотків для ТЕС і понад сорок відсотків для ГЕС.
Та занурити Україну у пітьму Росії не вдається, зокрема й завдяки тому, що близько половини кіловат-годин, потрібних для побутових споживачів та промислових підприємств, генерують вітчизняні атомні електростанції.
Якщо ми не будемо розвивати атомну енергетику, ми будемо неконкурентно спроможними просто у світі, на, на, на світових ринках.
Коли влітку була досить така критична ситуація, знов обстріли, досить потужні, ушкоджена інфраструктура, то як тільки вийшла атомка з ремонту, так ми відразу отримали менше відключень, а в деяких регіонах і взагалі їх відключень як таких уже не було.
Саме на розвиток атомної енергетики пропонують нині зробити ставку в уряді. У профільному комітеті Верховної Ради схвалили законопроєкт про завершення будівництва третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС.
Атомні енергоблоки, якраз це ті енергоблоки, та генерація, яка може забезпечити українців плюс-мінус дешевою електроенергією в майбутньому. Тобто, коли ми говоримо про інвестиції в українську економіку, то нам варто розуміти, що будь-який інвестор, він буде дивитися на наявність людського ресурсу, наукового потенціалу і доступу до ресурсів, таких як електроенергія. Тому я вважаю, що зараз необхідно розглядати на повному серйозі цей законопроект, потрібно його ухвалювати і давати старт цим роботам.
Основу для спорудження третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС уже закладено.
Третій на сімдесят відсотків побудований, а четвертий на тридцять п'ять відсотків побудований.
Враховуючи те, що ці процеси дуже складні, особливо в будівництві і експлуатації атомних блоків,
Експерти прогнозують, обидва блоки відповідатимуть сучасним стандартам. Вони дадуть у мережу додаткові два гігавати потужності і допоможуть запобігти дефіциту електроенергії в майбутньому.
тому що у нас парк уже старий атомних блоків, і в двадцять сьомому році, по-моєму, закінчується проектний строк експлуатації одного із блоків, і його потрібно або продовжувати терміни експлуатації, або переходити в консервацію цього атомного блоку. Якщо ми нічого не будемо робити, то в нас все менше і менше буде атомної генерації, не буде, почне рости електрична, ну, вартість електричної енергії, будуть відчуватися значні дефіцити електричної енергії.
До зведення енергоблоків ХАЕС – найкраще розв'язання проблеми дефіциту електроенергії в Україні. У цьому переконані наші стратегічні партнери зі США. Свою підтримку будівництва на Хмельницькій АЕС висловили і в МАГАТЕ. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.